Radio U A Chicago.
Верховна Рада проголосувала за припинення повноважень одразу трьох депутатів – Максима Єфімова, Дмитра Шпенова та Віталія Денілова. Тепер у Раді залишилося чотириста один народних депутата. Це антирекорд. Також парламент сьогодні підтримав три євроінтеграційних ініціативи, повідомляє прем'єр-міністр Шмигаль. У другому читанні депутати проголосували урядовий законопроєкт, який посилює спроможність НАБУ, та урядовий законопроєкт про розширення можливостей НАЗК. Окрім того, у цілому був прийнятий проєкт закону щодо національних меншин, який враховує експертні оцінки Ради Європи. Президент України Володимир Зеленський вже підписав ці закони. А тепер перейдемо до новин Заходу. Орбан назвав Україну корумпованою країною та виступив проти її вступу до Є С. Проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан знову заявив, що проти початку переговорів про вступ України до Є С. Нібито країна не готова до цього, за його словами, зокрема через корупцію. Проте так не вважає Німеччина, яка виділила Україні новий пакет допомоги. До нього увійшли розвідувальна система «Луна», десять розвідувальних дронів «Вектор», снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять, гранатомети, шість патрульних машин, вісім вантажівок «Зетрос», сто тисяч військових аптечок та медичні матеріали. Фінляндія також вирішила долучитися і забезпе-, забезпечила наших прикордонників пічками-буржуйками. Проте в Америці конгресмени поки що не можуть похизуватися допомогою Україні. Більше того, Конгрес США навряд чи проголосує допомогу Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Для того, щоб пакет на сто одинадцять мільярдів пройшов Сенат, де демократи мають більшість, треба шістдесят голосів. Технічне голосування в середу шостого грудня показало, що за назбиралося поки що сорок дев'ять проти п'ятдесяти одного. Це були всі новини на сьогодні з блоку «Україна та світ». Тепер передаю слово своїм колегам Вадиму та Наталії.
Дмитро, дякую за новини. І хотілося б ще додати, ти говорив про підтримку України, що, власне, Німеччина нам передала е, техніку потрібну, також Фінляндія долучилася. І про Болгарію хотіла би згадати, насправді.
Про Болгарію?
Та, дуже цікава є новина. Наприклад, парламент Болгарії подолав вето з боку президента Румена Радева щодо постачання Україні ста старих бронетранспортерів. Тобто можна собі подумати, ну, президент, який, ну, судячи по новині, не підтримує, власне, в Україні, не хоче допомогти. А от парламент зовсім іншої думки. Відповідно, болгари підтримують Україну, і що, в принципі, є непоганим.
Ну так, е, в принципі, так, дуже часто буває, що в країнах президент і парламент дивляться в різні напрямки. Ну і Болгарія тут не є виключенням. Я вже знайшов цю новину. Також є, що парламент підтримав надання додаткової військової допомоги для України та, власне, можливість використання повітряного простору Болгарії для навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять.
До речі, еф шістнадцять, згадали ми їх, то вже незабаром початок наступного року, а як ми пам'ятаємо, нам всі обіцяли, що в двадцять двадцять чотири українське небо буде захищено саме цим типом військового озброєння. Ну, сподіваємось, що це дійсно було так, і що наші пілоти зараз успішно навчаються на різних, на різних континентах, на різних територіях наших країн-партнерів.
Ну, ну і також не можу не відзначити новину про Верховну Раду, про наш антирекорд, що тепер у Раді залишилося чотириста один депутат. Ем, цікаво, що буде далі, чи буде...
Але це правильно, це правильно, тому що забагато.
Я думаю, що чотириста один депутат – це і забагато.
Знаєте, тут коли...
Чому забагато для такої великої країни, як наша?
Ні, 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 Вадим, має, має бути пропорція. Коли в дев'яносто першому році голосували за незалежність України і, відповідно, створювався парламент, і кількість депутатів визначалася, тоді населення України було значно більше. Тоді проживало сорок з гаком мільйонів, близько до, до п'ятдесяти мільйонів. Зараз же по останньому соцопитуванню перед війною було тридцять, тридцять, тридцять п'ять, та, але говорять, що десять мільйонів виїхало, тобто тридцять
тридцять п'ять, я пам'ятаю, було такі цифри.
Виїхало.
п'ять – це вже маємо двадцять п'ять. А в два рази майже скоротилося населення України за останні тридцять два роки, а відповідно депутатів скоротилося на п'ятдесят. Якщо було чотириста п'ятдесят, то зараз було б логічно мати двісті п'ятдесят депутатів, як, як максимум. Але маємо ще чотириста один. Бачимо, що там є багато зайвих, ну от помаленьку вони відсіюються, і це добре. Це хоч якась тенденція, яка є позитивною в Верховній Раді.
Цікаво взагалі, як ви бачите нашу Верховну Раду і хто взагалі там повинен сидіти? Військові? Чи...
Дивися, там повинні сидіти люди, які будуть щось робити, які будуть виконувати свої функції, які би вони мали виконувати, а не так, як останні роки е, були в Верховній Раді, тому що їм це було вигідно, хтось просто прийшов, посидів і пішов, скажімо так, і ніякої справи, ніякої користі для країни не приносив.
Ну та, та.
Тому
Знаєте, говорять, що в Україні немає нормальних народних депутатів. Я з тим твердженням абсолютно не погоджуюсь, вони є, просто вони не є публічні, вони тихенько десь там роблять свою роботу. Їх небагато, але вони є. І якщо ми говоримо, що немає когось, то немає політичної еліти, на яку би ми всі рівнялися. От, умовно кажучи, вперше за всю історію такою фігурою став Валерій Залужний, ну то радше не політик, а військовий, але він в політичній площині, яким дійсно захоплюється і до якого немає питань. Проте останнім, останнім часом навіть і на Валерія Федоровича почали писати різні статті, шукати компромати, щоб і його попустити. Тобто ми дуже важко сприймаємо когось в лі-, в лідерах, ми дуже важко сприймаємо як народ, як нація, когось, ким можна захоплюватися. У нас таке не прийнято. В Америці таке є. В Америці згадаємо Кеннеді, згадаємо Лінкольна, згадай, ну, інших представників, які були президентами в історії. Ну, у нас за незалежності з президентів, яким українці захоплюються, ну, немає нікого, напевно. Тільки розчарування, хто, знаєш, ми завжди ставимо рейтинг, хто є гірший, від найгіршого до, до менш гіршого. Але нема такого, що цей президент, ну, він просто був неймовірним.
Взагалі, повертаючись до Верховної Ради, я нещодавно дивився фільм, і там у фільмі сюжет був такий, що був кінець світу, мав відбутися, і є бункер, але там тільки може жити двадцять людей. І двадцять людей, а на бункер шістдесят людей. І там було опитування в народі, кого залишити в цей бункер. І залишали тих, хто може принести користь для подальшого майбутнього країни. Власне, там лікар, бухгалтер, фінансист, аграрник. І ось так само. Чому, наприклад, до нашої Верховної Ради не давати? Ну, тому що зараз наша Верховна Рада – це одні співаки, одні е, шоу-бізнес, фото...
Фотографи весільні тамади. То.
Ну, ось так і далі. Чому не взяти, наприклад, одного лікаря поставити, поставити одного бухгалтера, поставити одного айтішника, поставити одного того. З усіх площин, як би тоді працювало?
Розумні речі, ти говориш, Вадим, дуже, дуже гарна ініціатива, ідея. Ну, взагалі, українське законодавство, воно має шукати якісь е, зміни однозначно, і вони, напевно, не мали, не мають бути похожі на жодні, які є в світі. От жодна модель нам, напевно, зараз не підходить, нам потрібно знайти якусь свою. І перше, що би можна зробити, це те, що ти говориш, представників різних галузей, тому що країна у нас різношерстна, і різні напрямки є, і мають бути спеціалісти в різних, в різних сферах. А друге, це зробити дещо річ, яка суперечить демократії, але вона потрібна, щоб кожен мав різний голос. Мовно кажучи, військові мають два голоси на виборах, волонтери мають півтора голоси на виборах, а ті, хто виїхали з країни, мають, якщо, окей, якщо вони не зрадники, виїхали легально, там нуль цілих п'ять десятих голоса, в'язні мають нуль голоса на виборах. Тобто, щоб було якось справедливо, а хоча так, це не демократично, але це, мені здається, в теперішніх умовах і в тих умовах, в яких ми будемо жити, це є необхідна міра.
А ще в мене є, ну, моя, звичайно, суб'єктивна думка, чому саме публічні люди, наприклад, співаки, актори і тому подібне, йдуть в Верховну Раду, користуючись своєю впізнаваністю. Власне, ну, наприклад, я ніяких претензій не маю, наприклад, до Сергія Притули, він робить велику справу.
Він не в Верховній Раді, він в Київській Раді.
Ну, це поки що, але веду до чого? Тобто людина була публічна, потім він почав займатися волонтерством, і саме через публічність до нього почали звертатися люди, тобто завдяки цьому він, ну, давайте правді в очі, виїхав. Так само багато хто є е, таких публічних людей, які не були, власне, зв'язані з політикою чи навіть з волонтерством. Потім вони собі, ну, там, не знаю, думають, не думають, гадають, а, йдуть в політику, тому що вони вважають, що вони можуть, якщо вони дійсно можуть допомогти, це круто, але також і користуючись своєю популярністю і впізнаваністю.
Так само політика. Чи вчаться десь на депутатів?
Депутатом
Чи здають тест, наприклад, як військові? Чи переходять якусь фізичну підтримку?
депутати, депутати на початку мають ознайомитися, перш за все, з Конституцією України, мають ознайомитися з режимом, як працює Верховна Рада.
Чи...
Але я можу побитися об заклад, що половина з тих, хто там зараз сидить, вони навіть уявлення не мають, що таке кодекс депутата, як працюють депутати в Україні і загалом та про це. А от що про зірок ви говорили, то найбільш таким яскравим представником, що це все неправильно, є Славік Вакарчук, який двічі, двічі обдурив народ України. Перше після Помаранчевої революції, вдруге після Революції Гідності, коли він обіцяв, що буде серйозним політиком, і рік-півтора, і Славіка немає. Славік згорів. У нього якась появилася хвороба зіркова, і він пішов далі співати.
А, а Тищенко?
Ну, це взагалі, це такий імбіцил, якого не знаю, як українське суспільство допустило Верховну Раду.
Radio U A Chicago.